Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Продовжуємо урок, і наступна тема – перевезення пасажирів, розділ 21. 21.1. Дозволяється перевозити пасажирів у транспортному засобі, обладнаному місцями для сидіння в кількості, що передбачена технічною характеристикою, так, щоб вони не заважали водієві керувати транспортним засобом і не обмежували оглядовість відповідно до правил перевезення. Почнемо, мабуть, з того, що перед тим, як перевозити пасажирів, треба чітко розуміти, що відповідальність за безпеку пасажирів під час їх перевезення несе саме водій. Тому, по-перше, щоб у вас була внутрішня моральна, психологічна готовність до перевезення пасажирів, щоб ви готові були взяти відповідальність за їх безпеку під час руху. Наступне, це, звісно, кількість пасажирів має відповідати технічній характеристиці транспортного засобу. Зазвичай у класичному легковому автомобілі 5 посадкових місць, місце для водія і 4 пасажирські місця. Ну, може бути більша кількість, може бути менша. В будь-якому випадку кількість пасажирів не повинна перевищувати кількість місць, яка передбачена технічною характеристикою транспортного засобу. Далі, пасажирів треба розсаджувати раціонально, з тим, щоб вони не заважали керуванню, не обмежували оглядовість. Ну і ще додамо, що пасажири бувають всякі, зокрема, бувають пасажири, які не розуміють всієї відповідальності від водія, всіх можливих наслідків, якщо його відволікати. І ось таким чином, як на картинці, буває, що починають відволікати водія. Бачимо, на жаль, що ось ця дівчина-водійка повелась, як кажуть, на ці спокуси, і видно, що приймає таку гарячу участь у якихось там бесідах, тим самим може відволікатися від керування транспортним засобом, і це може погано закінчитися. Тому беремо за приклад ось цю дівчину-водійку, яка, попри всі залицяння цього молодого чоловіка, чітко каже, що я керую транспортним засобом, не відволікайте, будь ласка, мене.
Зрозумійте правильно, мова й не йде про те, що взагалі треба відмовитися від розмов з пасажирами. Ні, розмови не забороняються, проте вони мають бути такими, щоб не відволікати від керування. Тобто ніяких там емоцій, ніяких суперечок про природу, про погоду, про музику, там на якісь нейтральні теми, щоб це негативним чином не впливало на безпеку дорожнього руху. 21.2. Водіям маршрутних транспортних засобів забороняється під час перевезення пасажирів розмовляти з ними, їсти, пити, палити, а також перевозити пасажирів у вантаж у кабіні, якщо вона відокремлена від салону. А от як бачимо, водіям маршрутних розмовляти з пасажирами, ну не кажучи вже про їжу, пиття, паління, ці всі дії забороняються. Нам з вами начебто не забороняється їсти, пити, палити, але з точки зору безпеки дорожнього руху все-таки не рекомендується це робити, все-таки це може відволікати від керування, тому краще від цього утриматися і нам з вами. 21.3. Перевезення автобусом, мікроавтобусом організованої групи дітей здійснюється за умови обов'язкового проведення інструктажу з дітьми та супровідниками щодо правил безпечної поведінки під час руху та дій у разі виникнення аварійно-небезпечних ситуацій чи скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Тобто, як бачимо, інструктаж має проводитися з дітьми. При цьому спереду і ззаду автобуса, мікроавтобуса обов'язково встановлюється згідно з вимогами підпункту В пункту 33 цих правил розпізнавальний знак «Діти». Дивимось ось цей знак. Крім того, від себе додамо, що проблискові маячки мають застосовуватися оранжевого кольору і під час руху має вмикатися ближнє світло фар. Водій автобуса, мікроавтобуса, який здійснює перевезення організованих груп дітей, повинен мати стаж водія не менше 5 років і посвідчення водія категорії D або ж D1, в залежності від того, чи на автобусі, чи на мікроавтобусі здійснюється перевезення цих організованих груп дітей. На транспортному засобі з розпізнавальним знаком «Діти» під час посадки, висадки до з нього пасажирів повинні бути ввімкнені проблискові маячки оранжевого кольору та або аварійна світлова сигналізація. Ще раз, під час руху розпізнавальні знаки, маячки, ближнє світло фар. А от коли здійснюється посадка-висадка дітей, додатково водій має ввімкнути аварійну світлову сигналізацію. Ми з вами, наближаючись до такого автобуса, повинні як мінімум зменшити швидкість і у разі потреби бути готовими навіть до зупинки, зробити повинні все можливе від нас, все залежне, для того, щоб раптом, не дай Бог, діти з'являться на проїзній частині, уникнути наїзду на них.
21.4. Водію забороняється починати рух до повного зачинення дверей та відчиняти їх до зупинки транспортного засобу. На перший погляд може здатися, що ця норма знову ж таки актуальна лише для водіїв маршрутних транспортних засобів, але не треба так це сприймати однозначно. І для звичайного водія це теж актуально. Контролювати треба обов'язково, що всі пасажири розсілися зручно і безпечно, двері зачинені, і тільки потім починати рух. Ну, взагалі, я би ще рекомендував двері на всякий випадок блокувати. Буває так, що ця опція за умовчуванням настроєна у автомобілі, після початку руху двері автоматично блокуються. Якщо ж такої опції у вас нема в вашому автомобілі, то пропоную, закликаю примусово взяти за звичку блокувати на всякий випадок двері з тим, щоб уникнути, так би мовити, несанкціонованого відчинення дверей з боку пасажирів. Далі у нас ідуть норми, які стосуються правил перевезення пасажирів у кузові вантажного автомобіля або ж у кузові фургоні. Достатньо специфічні такі обставини, зокрема, можуть стосуватися військових. У звичайному житті, в принципі, рідко ми це бачимо, тому, з вашого дозволу, я ось ці норми зачитувати не буду, тим більше, що вони для водіїв категорії Б не актуальні, тільки для водіїв категорії С або ж С1. Тому для кого це актуально, прочитаєте самі, ми це пропустимо. 21.11. Забороняється перевозити а. Пасажирів поза кабіною автомобіля, крім передбачених цими правилами випадків перевезення пасажирів у кузові вантажного автомобіля з бортовою платформою або в кузові фургоні. Тобто, крім тих правил, які ми пропустили, призначених для перевезення пасажирів. Також забороняється перевозити пасажирів у кузові автомобіля самоскида, трактора, інших самохідних машин, на вантажному причепі, на півпричепі, в причепі дачі, в кузові вантажного мотоцикла. Ну, якщо брати легкові автомобілі і причепи до них, то вони теж за технічною характеристикою вважаються вантажними причепами. Отже, як бачимо, і, мабуть, всі розуміємо з точки зору сказаного вище, що ніяких пасажирів на причепі до легкового автомобіля також бути не може.
А далі ми підходимо плавно до правил перевезення дітей. Так от, забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 145 см, у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, які дають змоги пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу. Також вищевказаних дітей забороняється перевозити на задньому сидінні мотоцикла та мопеда. Давайте трошки деталізуємо. По-перше, чому дана заборона стосується дітей, зріст яких менше 145 см? Справа в тому, що штатні ремені безпеки, які є у вашому легковому автомобілі, передбачені для дорослих пасажирів. Якщо дитину, яка не досягла ось такого зросту, намагатися пристебнути штатними ременями безпеки, на перший погляд, начебто це вдасться зробити, але за рахунок того, що дитина маленька, низенька, ремені занадто високо проходять. Не там, де їм належить бути, а високо. Верхня лямка проходить десь аж в районі шиї, нижня лямка в районі грудей. Хоча має бути по-іншому. Верхня лямка має бути на грудях, а нижня лямка ременя на поясі має проходити. Отже, якщо дитину все-таки хтось такий безтурботний дорослий пристебнув штатними ременями безпеки без використання спеціальних утримуючих дитячих систем, тоді є ризик у випадку зіткнення, не дай Бог, що дитина або ж просто просковзне під низом під цим ременем, він його просто не утримає, або ще, як варіант, верхня лямка, яка проходить в районі шиї, може дитині пошкодити шийний відділ там хребта, може призвести навіть до удушення такої дитини. Тому на здоров'ї, на безпеці дітей закликаю не економити, все-таки застосовувати спеціальні дитячі утримуючі системи, в народі так звані автокрісла, там можуть бути автолюльки, бустери. Головна задача цих всіх дитячих утримуючих систем – це підсадити дитину з тим, щоб штатні ремені безпеки проходили там, де їм належить проходити, не занадто високо, а в області грудей і в області поясничного відділу.
Є деякі виключення з цих правил. По-перше, це правило не стосується транспортних засобів, що здійснюють регулярні, регулярні спеціальні та нерегулярні пасажирські автобусні перевезення за умови дотримання встановлених цими правилами обмеження швидкості руху. Ну, тут це виключення, мабуть, писали з урахуванням реалій. По-хорошому, навіть міжгородні автобуси, які здійснюють перевезення пасажирів, мають по-хорошому обладнуватися ременями безпеки, в тому числі для пасажирів. Але, на жаль, автобуси ці, які здійснюють міжгородні перевезення, у більшості випадків ременями безпеки не обладнані взагалі. Ну, мабуть, всі розумієте, що якщо нема штатних ременів безпеки і нема чим закріпити дитину, її пристебнути разом із кріслом, то яке б не було крісло, яка б не була там дорога і гарна дитяча утримуюча система, сама по собі, якщо вона не зафіксована, вона дитині ніяк не допоможе. Тому якщо нема штатних ременів безпеки для пасажирів у якомусь автобусі, то і дитячі утримуючі системи не мають сенсу. І тому є така, з огляду на реалії, є таке, я б сказав, тимчасове виключення до того моменту, поки не оновиться автобусний парк і поки у абсолютної більшості автобусів, що здійснюють оці міжгородні перевезення, не будуть встановлені ремені безпеки для пасажирів. І ще одне виключення не стосується оця необхідність зобов'язання використовувати дитячі утримуючі системи у спеціалізованих санітарних автомобілях бригади екстреної швидкої медичної допомоги, в оперативних транспортних засобах Міноборони, МВС, Національної поліції, ДСНС, Держприкордонслужби, Служби безпеки, управління державною охороною під час виконання ними невідкладного службового завдання. Ну, ось це виключення цілком логічне і, мабуть, правильне. Якщо виконується якесь невідкладне службове завдання, то, мабуть, там якісь інші пріоритети, аніж шукати дитячу утримуючу систему. Наступне: забороняється перевозити дітей до 16-річного віку в кузові будь-якого вантажного автомобіля. Оті правила, які ми пропустили, що стосуються перевезення людей у кузові вантажного автомобіля, Вони за будь-яких обставин не повинні стосуватися неповнолітніх. І забороняється перевозити організовані групи дітей у темну пору доби. Зокрема, ось та програма «Шкільний автобус», як тепер розуміємо, має плануватися таким чином, щоб перевезення дітей у темну пору доби не відбувалося, тільки протягом світлового дня. Продовжуємо говорити про дитячі утримуючі системи 2112. Вони повинні використовуватися в транспортних засобах, обладнаних ременями безпеки чи системами з'єднання дитячої утримуючої системи, передбаченими їх конструкцією, та відповідати вимогам чинних в Україні правил і нормативів. Ну, про це вже, в принципі, сказали, що будь-яка дитяча утримуюча система, будь-яке крісло абсолютно не має сенсу, якщо воно не може бути надійно зафіксоване, по-перше, само по собі, а по-друге, якщо дитина в ньому не може бути теж зафіксована. Тому при виборі крісла звертаємо на це увагу, яким чином фіксується саме крісло. Якщо там є спеціальна якась утримуюча система, то чи є можливість встановити на автомобілі спеціальне це кріплення з тим, щоб крісло встановлювалося і фіксувалося саме у вашому транспортному засобі. 21.13. Дитячі утримуючі системи встановлюють на місцях сидіння, крім першого ряду. Чому на сьогоднішній день не можна встановлювати взагалі-то дитячі утримуючі системи на передньому кріслі поряд із водійським сидінням? Справа в тому, що це місце поряд із водієм вважається найбільш потенційно небезпечним. Пов'язано це з тим, що водій у разі загрози зіткнення на рівні інстинктів зробить все, ну, все можливе, зрозуміло, щоб все-таки уникнути принаймні від прямого удару, в тому числі за рахунок того, що підставить пасажира, який сидить поряд. Тут все відбувається необдумано, інстинктивно. Зважаючи на вище сказане, якраз переднє сидіння поряд з водієм вважається найбільш потенційно небезпечним. Ну і саме тому, із зрозумілих причин, дітей туди садовити не можна. Але є одне специфічне виключення, читаємо. У разі перевезення дитини віком до 3 років у легковому автомобілі на місці для сидіння першого ряду допускається встановлення дитячих утримуючих систем, які встановлюються проти напрямку руху, з обов'язковим відключенням фронтальної подушки безпеки для цього місця для сидіння у разі її наявності.
Про що йде мова? Ну, уявіть, що є, як в народі називають, грудничок, і його треба кудись перевозити, але при цьому людини, яка б виступала в якості няньки, на підхваті нема. Сама мама водій і сама ж якби нянька для своєї дитини. Якщо таку дитину до трьохрічного віку, немовля, посадити самостійно на задній ряд, де з одного боку їй було б безпечніше все-таки, але навряд чи ця дитина буде сама сидіти. Їй потрібен візуальний контакт з мамою. Скоріше за все, вона буде кавезяти, плакати, потребувати уваги. Мама змушена буде відволікатися від керування, щоб забавляти цю дитину. І це, врешті-решт, може закінчитися поганими наслідками. Тому в такому виключному випадку дозволили все-таки оцю автолюльку, як її в народі називають, ставити на переднє сидіння поряд із водійським сидінням, але повинні бути забезпечені дві обов'язкові вимоги. По-перше, ця автолюлька ставиться проти напрямку руху, тобто дитина має бути розвернута на 180 градусів. І по-друге, обов'язково мають для цього місця відключатися фронтальні подушки. Чому так? Справа в тому, що проводили краш-тести, дослідження, ну не лякайтеся, звісно, що не на живих дітях, на манекенах, зйомку робили і досліджували, що там відбувається. Так от, якщо подушка вистрілює, за даних обставин вона може травмувати дитину, або навіть це може призвести до ще більш негативних наслідків, до летального випадку. Тобто подушка безпеки може не працювати на користь, а навпаки, за даних обставин тільки шкоду принести. 21.14. Дитячі утримуючі системи встановлюють та використовують відповідно до інструкцій виробників цих систем та транспортних засобів. 21.15. Характеристики дитячої утримуючої системи повинні відповідати масі та зросту дитини, яка у ній перевозиться. Ну, ось дається така приблизна табличка, де для орієнтування показані групи крісел, розраховані на ту чи іншу вагу і вік дитини. Дуже приблизно. Зрозуміло, що треба враховувати індивідуальні особливості дитини, ну і все-таки орієнтуватися на інструкцію до конкретного крісла, а не брати за безпосереднє керівництво ось цю орієнтовну таблицю. Зазвичай у житті використовують три основні типи дитячих утримуючих систем.
Автолюльки, так звані, для немовлят, для грудничків, ми їх розібрали, зокрема, і правила використання. Далі, для дітей більшого віку зазвичай купляють отакі крісла, я б їх назвав крісла-трансформери, з урахуванням зростання дитини. Поки вона ще маленька, уже не грудничок, але ще достатньо маленька. Крісло таке на виріст взагалі-то купляється зазвичай, але в ньому є внутрішня вставка, щоб дитина там не бовталась у цьому кріслі. І зазвичай є спеціальні ремені для дитини. Саме крісло пристебається за допомогою штатних ременів безпеки зазвичай, дитина в ньому п'ятиточковими ременями безпеки фіксується. Далі дитина підростає, для неї оця вставочка вже стає тісною, цю вставку можна викинути, є така можливість. І в залежності від того, наскільки дитина підросла, чи використовувати все-таки оці власні ремені для дитини, чи коли вона підростає і теж вже стають незручні ці ремені, тоді штатним ременем безпеки заодно пристебається і крісло разом із дитиною. Таким чином фіксується. Діти, які ще більш підростають, уже наближаються до такого підліткового віку, можуть починати соромитися використання цього дитячого крісла і можуть відмовлятися взагалі їздити з його використанням. В такому випадку вихід із ситуації взагалі відкинути оцю верхню частину і залишити тільки оцю жорстку підставку під п'яту точку, основна задача якої підсадити дитину, щоб штатні ремені безпеки фіксували дитину разом із цим так званим в народі бустером і проходили ці ремені там, де їм належить проходити, в районі грудей і в області поясничного відділу. Ось це, в принципі, все, що стосується 21 розділу перевезення пасажирів, зокрема і правил перевезення дітей. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.